Так, ну що, тут тільки що Альонка, яка вам винна цьомчик, бо ми закрили збір, не хоче давати цьомчик. А я, коротше, кажу, ну вона не хоче давати цьомчик, бо вона ж дасть цьомчик, за, щоб ми закрили збір на сітки. І вона каже, я тоді танго станцюю. Так що що, Альона, тебе люди спалили? Танцюватимеш танго?
Не танго.
А що?
Грузинський танець.
А, лезгінку буду танцювати. Чи які там... Коротше, так що дивіться, <laughs> отакі у нас будуть призи. Так, що я хотіла розказати? У нас, чому я вирішила записати відео, у нас вже почали зводити військові. І люди вже просять сітки. Люди вже просять сітки, люди вже клянчать військові. А, ну, як клянчать, це так негарно сказала. Ну, коротше, просять, бо дуже-дуже треба. А ще я хотіла вам трошки, ну, таке, поділитися своїми емоціями, бо я навіть трошки поревіла, ну, від, від радості. Я дуже емоційна людина, я або ржу, або ридаю, або посилаю всіх нахер. Ну, ті, хто мене знає, ті знають цю історію. А, так ось, я вчора сиділа, бо ж вимикають світло. Ця наша накопичувальна лампочка ніфіга вже не, не фуричить, вона щось якась, ну, вона китайська дешева, коротше, грошей не було, що було, то й купила. І що ви думаєте? Пан Олександр Калафіцький з Одеса Бекс нам всього дослав. Женька там, думаю, вже виклав, що він нам прислав. І я сиділа така, просто кажу, боже, ну настільки вам дякую, там і інвертор, і ці лед-лампи, і ці стрічки, ми зможемо нарешті працювати за світлом. Зараз відвеземо до Ростіка, щоб він там це все зібрав в одну систему, ну, щоб, щоб як це можна було підключати до одного повербанка, ну максимум до двох. Ну, коротше, ще щось там, що Ростік трошки над цим помагічить. І я просто ледь не розривілася від того, що, знаєте, як каже моя мама, якщо ти робиш щось від чистого серця, і ти робиш, вкладаєш всі свої сили, і ти в це віриш, і це дійсно потрібно, то тобі все навкруги почне допомагати. І це настільки прекрасно. Потім сьогодні написав один з наших волонтерів, він в ЗГО Макант волонтер, Женя, він знайшов, домовився там ще, коротше, ви потім це побачите, коротше, ми починаємо співпрацю ще з одним чудовим фондом. Там неймовірні люди, ви побачите це все, я викладу окремо. І це настільки круто, коли дійсно ж ти розумієш, що ти не сам, що і люди навкруги, що вони підключаються, вони допомагають. Мені вже там принесли налічкою гроші, на свіріди вже закинули. Тобто люди, люди вже почали донатити, вже є перші гроші на збір. До речі, окрема подяка пану Антону, ви неймовірний, ви підтримуєте всі наші збори, це просто. Коротше, завтра ви побачите, у нас будуть дуже офігенні речі на розіграш до цього збору. Коротше, я вас всіх дуже люблю, дуже дякую, просто хотіла з вами поділитися своєю радістю і так само сказати, що ще раз повторити слова моєї мами, що якщо ви щось робите від чистого серця, вкладаєте в це всі свої сили, і це дійсно щось хороше, то просто все навкруги почне вам допомагати. Все, всі, все, я не знаю навіть, як це правильно, <laughs> які, які займенники правильно використати, але ось таке. Всіх вас дуже люблю, дякую, що ви з нами, що нас підтримуєте, і хотіла, до речі, попросити, ще трошки на кінець. А, дивіться, от нас, якщо брати тільки TikTok, двадцять тисяч. Я розумію, що люди дублюються, але є одні тільки в одних соцмережах, інші в інших. Загальна сума збору там трохи більше ста шістдесяти тисяч. Розумієте, якщо кожен з нас закине по вісім гривень, ми його закриємо.
Тому, будь ласка, якщо ви це бачите, не пожалійте вісім гривень. Будь ласка, це не так критично. Це не лише, це навіть не буханка хліба, це навіть не чашка кави. Це, я не знаю, що можна купити за вісім гривень, якщо чесно. Це дуже маленька сума. Будь ласочка, це, мабуть, два, один стік кави чи два стіка кави десь там на опті. Будь ласочка, вісім гривень, не пожалійте, і ми закриємо це, ми затягнемо фуру. Фуру антидронових сіток. Там од-, од-, одна бухта, щоб ви поняли, в неї в одній бухті три-чотири кілометри. Ми тут зможемо, я не знаю, все затягнути цими сітками. Будь ласка, будь ласка, вас дуже прошу, підтримайте, не будьте холодними. Працюємо далі, ви найкращі.